З державного гімну України розпочинаються щоденні заняття майбутніх бізнесменів, економістів, менеджерів, банкірів, інженерів, а нині учнів Вінницького технічного ліцею. Опановуючи загальноосвітню програму навчання, вони пізнають тут і перші ази майбутніх професій. З 1993 року цей заклад є осередком прогресивних ідей, успішної практики, високої результативності. Заснували його в перші роки української незалежності за ініціативи обласного та міського управління освіти. Це були часи реформування галузі та появи нових типів навчальних закладів – коледжів, ліцеїв, гімназій.
Період досить був складний, а в той же час період був досить сприятливий для якоїсь творчої роботи. По-перше, на той час існувало тимчасове положення про ліцеї і гімназії, досить прогресивне тимчасове положення. І я вам скажу, що воно мене зацікавило.
Вінницький технічний ліцей очолив Степан Корнійович Пастух, директор колишнього навчально-виробничого комбінату, на базі якого створили заклад. Спочатку це був українсько-американський проект, але вже за рік зрозуміли, що доведеться власними силами боротися за існування ліцею. Сьогодні його фінансують з місцевого бюджету на рівні інших загальноосвітніх шкіл. Навчання дітей безкоштовне, але батьки допомагають підтримувати матеріальну базу своїми внесками. Піклувальна рада вирішує, на які потреби в першу чергу спрямувати кошти. Таким чином, у закладі є все необхідне для навчально-виховного процесу. Це аудиторії, спортивна, атлетична та актова зали, бібліотека, їдальня, медпункт. Класи тут формують за профілями з поглибленим вивченням фізики і математики, біології, географії, хімії та економіки, української, англійської та німецької мов. При вступі до ліцею учні, які закінчили шостий клас в інших школах, здають відповідні тести. Учасників міських олімпіад зараховують після співбесіди. Поглибленої підготовки з профільних спеціалізацій досягають завдяки спецкурсам, які ведуть за окремими програмами викладачі вищих навчальних закладів, а постійно в ліцеї працюють 35 вчителів.
Цінність того, що це сплав молодості і досвіду, тому що як ветеранів досить мало, але основа, ядро – це вчителі, ну, як кажуть, такого вже стабільного віку, які вже досягли, як кажуть, всіх практично вершин.
За своїх вихованців педагоги Вінницького технічного ліцею спокійні. 2008 року, коли вперше масово здавали тести, внутрішній показник вступів до вищих навчальних закладів тут не змінився.
В середньому за всі роки існування, то в нас десь 97-98% це всі ті учні, які продовжили навчання в вищих навчальних закладах. Якщо це було, то це одиниці, і то по певним причинам.
Що відрізняє сьогодні Вінницький технічний ліцей від інших шкіл? Окрім спецкурсів, цей заклад надає допрофесійну підготовку за такими спеціальностями, як швейна справа, радіомонтаж, комп'ютерний набір, бухгалтерський облік, діловодство. Дитина має можливість зорієнтуватись у власних уподобаннях і в майбутній професії.
Ще один момент, коли йде навчально-виробнича практика, То ми даємо право дітям проходити цю практику дійсно на якійсь організації, установі, чи на заводі, чи на фабриці, чи там на підприємстві, щоб воно пов'язано було з його професією. Він вже каже, чи вона там подивляться, чи воно підходить їй, чи не підходить.
Головна оцінка роботи навчального закладу, за словами Степана Корнійовича, стабільна кількість дітей, їхні глибокі ґрунтовні знання, а ще здатність учнів застосувати їх у житті. Ще одним нововведенням є створення електронної інформаційно-освітньої системи, яка дозволить батькам за допомогою комп'ютера продивитись оцінки журналі та щоденнику своєї дитини. До речі, всі учні добре обізнані в комп'ютерних технологіях. Самої цифрової техніки також достатньо в ліцеї. Директор Вінницького технічного ліцею певний, що становлення учня як особистості в якійсь мірі залежить від його старанності і бажання навчатися, в більшій – від педагогічної майстерності наставника. Але для продуктивної роботи вчителя також необхідні умови. У житті Вінницького технічного ліцею своє учнівське самоврядування, президент, кабінет міністрів, свої закони. Тут відраховують за вживання спиртних напоїв, прояви хуліганства, пропуски уроків без поважних причин, за відставання.
Наше завдання дуже просте – навчити їх вчитися. Якщо ми навчимо їх вчитися, то вони будуть і працювати. І вони будуть відповідальні за свою працю і в майбутньому, де б вони що не робили, вони будуть нормальними спеціалістами. Кожен урок ми починаємо із виконанням державного гімну. Це елементи національної гордості, елементи патріотизму. Друге – форма одежі. Це робоча форма, але ця форма повинна бути такою, щоб вона відповідала якраз змісту нашої роботи.
Є у Вінницькому технічному ліцеї інші незмінні традиції. Урочиста посвята в ліцеїсти першокурсників з врученням значків та залікових книжок, проведення днів самоврядування, коли учням надається право самостійно викладати уроки, а також різних тематичних вечорів і дискотек. У ліцеї діє наукове товариство «Пошук», яке співпрацює з Вінницькою малою академією наук, а на кафедрі природничих наук закладу розроблено програму «Мій вибір. Здоровий спосіб життя». Під час колективних виїздів на природу проводять різні змагання. Також наприкінці кожного навчального року святкують День ліцею. Відзначають подарунками кращих учнів та вчителів. 30% ліцеїстів щороку виборюють призові місця на всеукраїнських учнівських предметних олімпіадах, у захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, мистецьких конкурсах і спортивних турнірах. І всіх їх також нагороджують, а ще готують концерти. Гордістю ліцею є хор юнаків, вокальні та хореографічні ансамблі, покази театру мод, вистави літературної вітальні. Вінницький технічний ліцей – це заклад для здібних і обдарованих дітей, який забезпечує навчання на рівні світових стандартів, здійснює науково-практичну підготовку, сприяє збагаченню інтелектуального, творчого і культурного потенціалу України.